За своє життя я чув мільйон різних порад про ті, як поливати рослини. Від раз на тиждень, трохи, до поливай, поки вода не піде знизу, до мого улюбленого поливай, коли смороду починають дивитися сумно. Останній місяць я нервово доглядавши за п'ятдесятьма рідкісними рослинами своєї подруги Мо, яка працює в місцевому розпліднику і є справжнім майстром садівництва. І її порада мене шокувала, але тепер я прийняв її як правду: рослини потрібно затоплювати. Я поливав і її, і свої рослини шкірні кілька днів, але Мо заходила і знову їх поливала, наполягаючи, що я зробив нестачу. Я довіряю їй, але зауважив, що зазвичай я поливаю доти, доки вода не витікає з дна. Скільки ще води їм потрібно? Запитавши я. Мо взяла п'ятилітрове відро, наповнила його водою, потім взяла рослину, яку ми щойно полили, і повністю занурила її у відро. Вона тримала її під водою, поки з горщика не перестали виходити бульбашки. Потім дістала рослину, трохи злякалася її і поставила назад. Вісь стільця, відповіла вона. Як правильно затоплювати, занурювати рослини? Для невеликих або кімнатних рослин просто наповніть раковину водою так, щоб горщик повністю занурювався. Тримайте його під водою, поки не перестануть виходити бульбашки. Для вуличних рослин використовуйте п'ятилітрове відро, якщо горщик менше трьох літрів. Для більших рослин підійдуть пластикові контейнери. Чому занурення допомагає ґрунту вбирати воду? Ґрунт може стати гідрофобним, тобто перестати вбирати воду за різних причин, але зазвичай це через недостатній полив. Ви помітите це, коли вода буде стикати по поверхні або проходити крізь ґрунт, не зволожуючи його. Проблему можна вирішити зануренням рослини, вода витіснить кисень із ґрунту. Саме цього чекала Мо, коли спостерігала за бульбашками, це виходів кисень. Після такої процедури ґрунт знову ґрунт нормально вбирати воду. Затоплення також допомагає боротися зі шкідниками. У горщикових рослин рано чи пізно з'являться шкідники. У приміщенні це часто трипси, на вулиці – попелиці. Один із способів забути їх просто затопити. Це працює, якщо личинки живуть у ґрунті. Можна також занурити листя, це змиє пил і допоможе позбутися частини шкідників. Між зануреннями давайте рослинам просохнути, адже постійно мокрі корені підходять не всім видам. Звичайно, зливайте воду біля раковину або на підлогу тераси. Також переконайтеся, що у горщиках є хороший дренаж.